26 лютого на сесії міськради голова фракції Європейської солідарності виступив із заявою щодо зняття санкцій з Петра Порошенка. Далі пряма мова.
Заява про скасування неконституційних санкцій щодо Петра Порошенка, недопущення політичних репресій і необхідності підтримки Збройних сил України. Ми, фракція "Європейська солідарність" в Жовтоводській міській раді, заявляємо про неприпустимість застосування санкцій проти Петра Порошенка. Застосування санкцій проти громадян України суперечить Конституції і законам України. Відтак не може бути ухвалене і повинно бути негайно скасоване. Використання механізму так званих санкцій як позасудової розправи неприпустимо в правовій державі, руйнує верховенство права і створює серйозну загрозу європейській інтеграції України. Політично вмотивоване переслідування лідера демократичної опозиції суперечить принципам верховенства права, загрожує свободі політичної діяльності в Україні та підриває єдність суспільства у критичний період повномасштабної війни проти російського агресора. Незаконне рішення РНБО, оприлюднене указом президента Володимира Зеленського, це шлях України до авторитаризму. У той час як деякі десятки і сотні українських солдат щодня віддають своє життя і здоров'я за демократичну європейську Україну, купка можновладців намагається побудувати свою маленьку авторитарну Росію на Печерських пагорбах. Це несумісно з цінностями демократії. Це несумісно з цінностями Євросоюзу, до якого ми прагнемо вступити. Санкції щодо Петра Порошенка та пов'язаних із ним структур матимуть негативні наслідки для підтримки Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення структурами Петра Порошенка за рахунок особистих коштів його родини надано допомоги Збройним силам України на більш ніж 6 мільярдів гривень. Припинення такої допомоги матиме серйозний негативний вплив на обороноздатність країни, адже центральною владою так і не налагоджено забезпечення військ дронами, особами РЕБ, ПДТР та іншим необхідним озброєнням та обладнанням. Замість підтримки та вдячності за підставлене плече, влада розпочинає політично вмотивовані переслідування та персональні санкції. Це ставить на порядок денний питання, чиї інтереси насправді захищає така влада.
Ці дії влади негативно позначилися на міжнародному іміджі України, викликали різку реакцію партнерів нашої держави. Політичні переслідування ускладнять переговорний процес щодо вступу нашої держави до Європейського Союзу. Демократичні цінності, політична конкуренція та свобода опозиції є основоположними принципами європейської спільноти, як неодноразово відзначали в документах щодо України керівні органи Європейського Союзу. Їх порушення може зашкодити євроінтеграційним прагненням України. Ще триває війна, але влада вже починає виборчу кампанію, намагаючись усунути політичних конкурентів. Але до закінчення війни розгортання політичної кампанії смертельно небезпечно українській державі. Озвучуємо позицію фракції, що потрібно зробити для зміцнення єдності українців, для посилення держави. Це припинити політичне переслідування українських військових і опозиції, в тому числі скасувати неконституційні незаконні санкції проти лідера української опозиції Петра Порошенка. Припинити розмовляти з українським суспільством та міжнародними партнерами емоціями та мовою єдиного марафону, мовою гучних гасел та потужних декларацій про намір. Повернути інституційну суб'єктивність українському парламентаризму та місцевому самоврядуванню. Нарешті створити коаліцію уряду національної єдності з професійними міністрами. І насамкінець ухвалення законів для передачі безпосередньо бойовим бригадам надходжень з військового ПДФО.